Чоловічі кофти Crane. Тепла в'язана кофтинка, рукавчик манжетик, знизу також манжетик, застібається на три гудзички, розмір М. Рукавчик манжетик, всередині фліс з карманчиками, застібається на блискавку, розмір М. Гольфик в розмірі М. В'язана кофтинка L. В'язаний гольфик, розмір L. Гольфик в розмірі 2XL. Світшот, рукавчик манжетик, всередині двонитка, розмір 2XL. Та в упаковочці кофтинка на замочку, розмір L. Склад XL в сірому кольорі, також на замочку.